Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Журналісти з'ясували, що Павло Пригожин надає перевагу військовій амуніції західного виробництва. Раніше батько розкритикував Дмитра Рогозіна за любов до іноземного озброєння. Син російського бізнесмена та голови групи Вагнера Євгена Пригожина Павло використовує екіпірування американського та європейського виробництва. Про це розповіло інтернет-видання «Можем объяснить». Журналісти вивчили фотографію Павла з воєнкором «Комсомольської правди» Наданом Фрідріхсоном і з'ясували, що 24-річний росіянин вважає за краще носити шолом, схожий на американський Enhanced Combat Helmet, який обернуть у чохол натовського забарвлення Multicam під колір усієї амуніції. За оцінками журналістів, такий шолом коштує до 100 тисяч рублів. На фотографії можна розглянути тактичні рукавички для стрільби Mechanix M-Pack, також американського виробництва. Тактичний жилет Павла видання ідентифікувало як британський DSC Warrior Assault Systems. У Росії такий можна купити за 22 тисячі рублів. Посилаючись на телеграм-канал Grey Zone, журналісти повідомляють, що куртки в натівському забарвленні Multicam носять не тільки найманці групи Вагнера, а й розвідники Міноборони РФ. За такий ворожий одяг вони можуть отримати догану від командування, але це росіян не зупиняє. Як взуття Павло вибрав словацькі тактичні черевики Лова Зепфір, вартість яких починається від 26 тисяч рублів. З вітчизняного росіянина лише наколінники Рись близько 3,5 тисяч рублів. На фотографії Павла із соцмережі ВКонтакті зараз сторінку сина Пригожина видалено. Він стоїть біля канадського спортивного квадроцикла BRP Maverick вартістю 2-3 мільйона рублів. Російський канал RTVI із посиланням на самого Євгена Пригожина написав, що його син Павло воює на території України. Так, він бере участь у СВО, повномасштабна війна в Україні, але я не бачу необхідності розкривати подробиці, які завдання виконує. Приїжджайте на Донбас, самі у нього спитайте, прокоментував російський бізнесмен у відповідь на запит редакції. Як зазначають журналісти, раніше Пригожин також повідомляв, що його син у 18 років був за призовом до армії. Після цього у складі групи Вагнера бере участь у різних бойових конфліктах. На цю новину відреагував український політик та блогер Борислав Береза. Він написав, що за інформацією російського сервісу Яндекс.Єда, Пригожин молодший замовляє собі сухпайок не на бойові позиції, а в елітне селище Північний Версаль у Лахті, Санкт-Петербург. З чого Береза робить висновок, що інформація про участь Павла у бойових діях в Україні не відповідає дійсності. Раніше Євген Пригожин розкритикував колишнього главу Роскосмосу Дмитра Рогозіна за любов до зброї та амуніції закордонного виробництва. Якби людина в натовському одязі наблизилася до позиції ПВК Вагнера, то, гадаю, ми відправили б її у пластиковому мішку для впізнання, прокоментував бізнесмен екіпірування відомого російського чиновника. Фокус також розповідав, що Рогозін виявився шанувальником зброї, зробленої у США, Австрії та Німеччині. Колишній куратор військово-промислового комплексу РФ засвітився в австрійській куртці Карінтія, бронежилеті турецької фірми Бікатекс та з американською штурмовою гвинтівкою АР-15. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.